Уже з вересня 2024 року українські військові можуть залишитися без виплат. Про це заявила голова Комітету Верховної Ради з питань бюджету Роксолана Підласа. Вітаю вас, шановні друзі. Припинення виплат військовим може статися, якщо Верховна Рада не додасть до оборонного бюджету 500 мільярдів гривень і не встигне прийняти підвищення податків. Підласа заявила, що підвищувати податки в Україні треба було вже вчора, адже відповідні зміни мають запрацювати починаючи з 1 вересня. Отак от, друзі, з одного боку депутати піднімають собі зарплати, піднімають зарплати своїм помічникам. Я нагадаю, що буквально тиждень тому був підписаний закон про підняття зарплат помічникам депутатів із 80 тисяч гривень до 130 тисяч гривень. Тобто на це бюджет є, а виплачувати нашим захисникам, українським військовим, на це грошей немає. І дивіться, як вона красиво під це підводить. Або ми підвищуємо податки і платимо зарплату українським військовим, або ми не підвищуємо податки, і тоді військові залишаються без зарплати. Тобто тут дві задачі, у яких однаковий результат. Або військові залишаються без грошей, або підвищуємо податки, платимо гроші військовим, при цьому забираємо ці гроші у простих українців. В будь-якому випадку українці продовжують оплачувати цю війну, а депутати продовжують підвищувати собі зарплати та премії. А в цей час держборг України продовжує зростати. Я нагадаю, що на 30 червня він вже становить 152 мільярди доларів. І звідси дуже важливе питання до українських депутатів. А де гроші, які передають нам західні партнери? Чому знову війну оплачують прості українці?